Сьогодні ми трошки так маємо легке терпіння, таке відчуття вогкості в повітрі, важкості. І можемо порівняти собі, що було легше з балаганами, як тут кажуть, з теплицями по-народному. Ось, і ми в Енергодарі, коли жили, то в нас кілька парафіян тримали оці теплиці. І я там раз зайшов на п'ять хвилин, а люди там цілими днями працюють та, за, за той гріш, за хліб. І тому виходить, що е, нам ще не так тяжко. Ну і вчора е, їхав з майстром, позавчора чи вчора, е, кондиціонерів, та й кажу, треба кондиціонер поставити, бо то і сьої. А він каже, ну, а яке тим хлопцям на передовій, як вони в тому залізі ходять на тій жарі в пополях. Так як наші електрики, хто то електрики, Юра, здається, та й кажуть, просто машина цілий день на вулиці працювала в кондиціонері, щоб хоч трохи, міняючись, працівники йшли в машину і мали відлигу таку. Добре. Маємо сьогодні Євангеліє. Дуже цікаве, дуже гарне, я вже про нього розказував. Оскільки е, сьогодні така у нас нетипова неділя, е, в таких умовах, то будете ви трошки допомагати мені говорити проповідь. Отже, маємо ми історію, коли Ісус приходить в бік чи в край Гедаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробниці, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і почали кричати, що нам і тобі, Сину Божий. Тобто є біснуваті, до яких при... приплив Ісус, вони його зустріли зразу на березі. Ну і кричать, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов Ісус сюди, щоб нас мучити перед часом. Оподаль же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли з них, і війшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі у море і утопилося у хвилях. Що ви можете сказати про це Євангеліє? Як ви відчуваєте, що вас е, зворушує, чи що до вас промовляє ця подія? Хто пам'ятає, хто може придумає зараз?
Шкода свиней.
Мені на морі, мені на морі було краще, ніж свиням в річці.
Ви приїхали з моря, та, і ви сказали, що вам, ніж свиням в річці, вам на морі краще. Ще які духовні глибини ви почерпаєте з цього Євангелія? Хотів сказати, задні лавки і крісла можуть сказати задні.
З людей вийшли біси в звірів.
З людей вийшли біси в звірів.
Це якось не
Нетипово, нетипово, не щоденно. Добре, тоді коротесенький коментар з того, що було колись. Отже, Ісус приходить в невідому країну, ну, в таку, в яку треба було плисти аж на човні, в такий край Гедаринський, де десь по іншу сторону, тобто щось ніби відділене, таке віддалене, а відповідно віддалене від Єрусалиму, від тих е- способів е- поклоніння Богові, тобто приїжджає в край, край поганський, тобто погане. Е- зустрічають його духи. Ісус є представником Божого світу, Божого Духу, Він є е, особою Пресвятої Тройці. Відповідно, духовні сили знають, що до них направляється такий гість, і зразу його на тому березі зустрічають. Зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, але такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Тобто, як в попередніх десь місцях ми читали, що їх в'язали кайданами, вони то все трощили, розривали. Ніхто, ніхто не міг перейти через них, якщо вони були там. Позитив в тому, що вони не ходили по всій околиці, хоча б було в якомусь місті. Йдемо далі. І почали кричати, що нам тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Бо біси знають, що для них місце приготовлене. Є такі, такі ну, реальності духовні, є рай, чистилище таке місце, це вже в раю місце, таке місце до очищення, такий коридор свого роду. Ну і є пекло. Воно створено для самого диявола і його слуг. І ці слуги знають, що їм вже призначене там місце, але ще хочуть тут, знаєте, повеселитися, напевно, що. І вони кажуть, прийшов Ісус мучити нас перед часом, що Ісус нічого не каже. З дияволом нема що говорити. Хотів сказати, з росіянами нема про що говорити. Як один каже поляк, ну, є різниця між росіянами і москалями. На його думку, каже, що з москалем не можна ні про що домовитися, і його прадід чи дідо, який мав фірму, каже, скуповував запчастини, там, шурупчики, болтики, там, все по всій Європі, Франція, Німеччина. Но від росіян, каже, навіть шурупки не хотів взяти. Якийсь такий поляк, старший вже, певне, покійний, мав якийсь такий досвід від відносин <clears throat> з певним, що тут, народом, певно, та? <clears throat> Отже, е, оподаль вже від них паслося велике стадо свиней. І біси попросили його, як ти нас виганяєш, а звідки вони знають, що він їх виганяє?
Бо це логічно. Ми про це ще поговоримо. Пошли нас в оте стадо свиней. Ну, біси – це такі духовні структури, що мусять мати носія. Тому ворожка, коли помирає, чи ворожбит, він дуже хоче доторкнутися до когось із наслідників, внуків і так далі, щоб передати цього духа, який причіпається, відповідно, якого треба виганяти, але людина спів, співживе з тим духом і, відповідно, має певні, на перший погляд, зиски ворожі і так далі. Друге, може переноситися в тварин. Тобто, якщо нема людини, дух, біс може перейти через тваринку, і тварина є цим носієм, таким переносчиком вірусу, грубо кажучи. Ну і як через тварини потім воно переноситься в людину, я вже там не, не досліджував, але все одно духовні сили мусять мати носія. Тобто є певний вплив, що духи вони всюди присутні, всюди літають, але особливо ті, що живуть в комусь, вони мусять через когось в когось переходити. Це не конче до спасіння та демонологія, але е, з того, що кажу, вчився в семінарії, з тих слухів, що знаю, то оповідаю. І Ісус каже: ідіть, сказав їм, і вийшли з них, і війшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і утопилося в хвилях. Куди духи пішли після смерті свиней, певно, в риб невідомо. Е, бідні ті риби. Е, як ви думаєте, чому Ісус дозволив війти в свиней?
Ну, то, що вони нечисті тварини, то вважалися, їх не їли.
Хто свині вважалися нечисті тварини. Отже, вирощувати свиней – це нечиста, нечистий заробіток. І тому, по суті, це і гріх. Отже, уявіть собі, є духи, та, які примагнічуються до гріха, тобто, скажімо, є праведна людина і грішна людина, то злий дух куди війде? В грішну людину. Та? Бо духовна людина праведна має захист. Коли люди займаються грішною справою, ну то дух логічно піде в ту справу. Тільки тому, не через те, що Бог не любить свиней, чи вважає, що вони нечисті, але через те, що вирощування свиней було пов'язано із непослухом щодо тих старозавітніх законів. І тому фактично, що робиться, то й запрошується, і такий є наслідок. І ті попадають в цих свиней. Саме тоді цікаво, скільки духів було в тих, скільки пише, біснуватих? Два біснуваті. Два біснуваті, а потім три тисячі чи дві тисячі свиней. То скільки е, негативних духів може вмістити одне людське тіло? Та? Можете собі порахувати. Математика. <clears throat> І все це потопилося, тому що диявол не любить нікого, навіть свого носія. Навіть якщо він і є з якимось ворожбитом, то точно в нього не є благословення в житті, мир, спокій, ворожбит спокійно спить, в нього є таке духовне умиротворення, все одно біс завжди мучить свого носія, а в кінці його умертвляє. Хто чув, що ті ворожбити дуже важко помирають? Казала, треба відкрити форточку, щоб якийсь дух вийшов і те... Слухайте, а, а похорон, у мене був цього тижня похорон. І я анекдот придумав. Е, я приходжу до своєї машини, Джилі в мене машина, пам'ятаєте, я найпокірніший священик. І, відповідно, в мене зав'язане дзеркало хустинкою. Що означає зав'язані дзеркала?
Дух не зайшов.
Закриті.
Щоб дух не зайшов. А я собі уявляю, той дух заходив в мою джилі і їздив в тій джилі в тому дзеркалі. Уявляєте, та би мав потіху по всіх та селах.
Там
Я там кажу, то вони з любові до тої душі покійного зав'язали, щоб тільки не в джилі воно зайшло. Ось, і я собі так уявив собі.
Тільки вам зав'язали машину?
Ні, всім, всім, та. Але я думаю, якби в джилі забули, вправи таки не зав'язали, може і вправи зайшов. І їздить там зараз зі мною бідолаха, та, стоїть на, на сонці жариться, <laughs> вибачай, не зав'язали. <clears throat> Добре, як отець Роман сміється, каже, всі зав'язали, а він сів в машину, а оце центральне не зав'язане. Ну, то значить, воно тут вов вселяється. От таке. <clears throat> Добре, посміялися.
Машина ж закрита, не залізе.
А, машина, до речі, в стеклі, да, духи не можуть через стекло.
Дух через стіни.
Але через металевий дах би, може, зайшов. Менше з тим, по шпарках, по проводах. Добре, посміялися, йде далі. Отже, е...
Добрий дух злих духів не боїться.
добре, дух злих духів не виганяє. Е... Зараз, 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 зараз. Бо відійшов. А пастухи, і, і далі йдемо, тобто ці, е, е, духи війшли в свиней, вони всі потопилися. Ну і пастухи. Пастухи е, повтікали і, прибігши в місто, все... О, до речі, це не село, це місто, це потужна ділянка, таку попробуй прогодувати. Це, слухайте, ті свині як супермаркет. Прибігши в місто, все розповіли, а й про біснуватих. Тоді все місто, уявляєте, все місто зрозуміло, що їхнє тебе накрилося. Вийшли Ісусові назустріч і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. І, сівши в човен, він переплив назад і прибув у своє місто. Знаєте, що Бог добрий, Він шанує людську волю, ніколи насильно не нав'язується, та? Бог не заставляє себе любити. Але я сьогодні назвав проповідь в своїй голові, що Ісус приходить без запрошень. Як ви думаєте, чому Ісус приходить без запрошень?
Що він почуває, хто його потребує.
Тому що Він почуває, хто його потребує.
Нічого завжди знав.
Тому що Він завжди з нами.
Він завжди чекає, може хтось його запустить. Він чекає і стукає.
Чекає, що хтось його запросить. Правильно, ну ви вже віруючі, ви так говорите, так. Хай Бог благословить вашого зятя і так далі.
Е, я собі так роздумував про це Євангеліє, багато можна говорити, що шкода свиней, скільки то кубаси пропало, як дехто говорив священників колись жартуючи. Ось, але для мене сьогодні так особливо це останнє речення торкнулося, що він, е, ні, начебто я зрозумів, що його ніхто не просив, ні той біснуватий чи біснуваті, ні ті з міста. І чого він от приплив, чого він прийшов, якщо його ніхто не просить? Значить, Бог себе нав'язує. І для мене таке було откровення внутрішнє, що Бог приходить там, де знаю то, що ви казали, що його будуть чекати, приходить там, де без запрошення прийшов диявол. Увага ще раз. Диявол, Ісус приходить там, де раніше без запрошення прийшов диявол. Відповідно, коли людина, ну, опинилася під владою диявола, непроханого гостя, Ісус має право так само непрохано прийти. Тобто, насправді, Бог не заставляє себе любити, Бог знову ж таки вертає назад у цю, цей стан вільності, щоб людина могла вільно вибирати, так як, можливо, ворожбити, е, з ким їм дружити. Хоча, на мою думку, давайте будемо оправдовувати е, як Ісуса. У нас недавно горів тут гараж, вибухнула каністра з пальним від жари і горів. Чи пожежники будуть питатися, дозвольте, ми погасимо ваш, ваше полум'я? Ні, вони знають, що це їхня робота. Я сьогодні хотів принести вогнегасник, який нам подарували до цього прекрасного дерев'яного приміщення. <laughs> Та, отже, і коли ми, навіть бачачи цей вогнегасник, навіть в куті хай він стоїть, та, особливо коли свічки, сірники, та, воно так все гарно компонується. У нас є паламарі, які люблять сірники, зажигалки. Добре, що сьогодні їх нема. В розумінні не добре, що їх нема, що <laughs> тема така пожежна. Але коли ми бачимо цей вогнегасник, нам є спокійніше. До чого веду? Коли ми бачимо особу Ісуса, нам є спокійніше, бо ми знаємо, що Він точно буде гасити, точно буде зціляти, точно буде оздоровляти, приходити своїм оздоровленням. Тому давайте оправдаємо всі гріхи. Чому людина грішить? Чому грішить? Чому давайте ці е, вирощували свиней? Можна було коноплю вирощувати. Ну, це теж щось не дуже таке, але, ну, я не знаю, може якась чисті. Але так, з неї багато не проїш, та, і не знати, як тоді була ця мода чи, чи культура. Вони вирощували через біду, бо треба було годувати все це місто. І нічим більше не здогадалися, як швидким способом. А ви хтось вирощуєте свиней? Хто вирощує свиней більше?
Галя.
Галя, Галя, а чого не корів і не коней?
Бо швидше, швидше ростуть. Чому ми робимо курей бройлерів, а не звичайних курей? Ну, бо швидше ростуть, нам треба швидше більше м'яса. Тобто, фактично, ми то все генно модифікуємо, напомповуємо і так далі, бо нам треба вже, і треба якомога меншим ресурсом. І тому, фактично, я не хочу зараз прямо оправдовувати наших цих гедаринських е, е, пастухів, але можна було пасти овець. Може, вівці не той, е, не той жир приносили, я не знаю. Але фактично вони це робили з біди. Чому цей палець сьогодні перемотаний? Тому що десь різалося дрова. Різалося, напевно, з тої такої трохи бідності. Ну, по-перше, є е, задурно безкоштовне дерево, треба його просто порізати, але треба запросити фірму, яка ріже, є апарати. Чистенькими ручками поклав апарат, він все порубав. Нащо брати руками з порушенням техніки безпеки і рубати, то і мати потім сьогодні наслідки, витрачати е, зароблені кошти, з, е, треба продати то дерево, бо мушу на ліки відробити. Отже, це все робиться з бідності. Чи ті свині, свині використовують, чи хтось коноплю, бо хоче мати гроші, чи хтось робить, ну, скажімо, якісь гріхи нечистоти, чи е, доми блуду і так далі. Це все через те, що диявол обманув. Легким зусиллям будеш мати велику кількість грошей. Я не думаю, що в домах блуду є там культ задоволення, вони це роблять все з, з радості, щастя. Насправді це тільки для заробітку. І чи ці свиней хотіли вирощувати? Свині, певне, більше смердять, як вівці, я не знаю. Але робилося тільки через те, що, через те, що є потреба і нема забезпечення. Уявляємо собі казковий світ, що є рай. Рай, і все росте саме. Бог все благословляє, Адам і Єва, і ми, його діти, ходимо, тільки управляємо тим раєм. І є свині. А знаєте, рай – це така земля молоком і медом текуча. І свині п'ють молоко і купаються в меді. Чи була би така тварина нечистою? Та ні, це була би медова тварина. Відповідно, все оце, що в Старому Завіті зробило нечистих тварин, та свиня для мене є свиня. Не знаю, я не дослідив сьогодні, не встиг, чому саме в Старому Завіті ті свині були нечистими. Я знаю, що собаки всяку падаль їдять, їдять, і тому собака – це нечиста тварина. Якщо собака забігає в храм, храм треба пересвячувати в теорії. <clears throat> Тому не можна до храму, щоб ні коні не в'їжджали. Був якийсь там імператор, заїхав конем в храм, ну так собі дозволив, то потім мали пересвячувати ту церкву. Отже, відповідно, коли би не прийшов гріх, нічого би не чистого було. Ми би жили в землі молоком медом текучій. Нас би був газ, було, було би пальне, не треба було би різати дрова. У нас би все було б в, Як в раю. А через те, що є гріх, ми оце економимо, надриваємося, не досипаємо і так далі, бо нам треба і розуміємо, що ми робимо це через біду. Тому я би сьогодні в лапках хотів оправдати всіх грішників, які щось десь роблять тільки через те, що вони обмануті дияволом. Бо диявол пропонує вже і сьогодні. А Бог коли, на коли обіцяє? А на завтра, в небі будеш мати щастя, та? Хоча християни і сьогодні щасливі, але диявол от вже дає задоволення. І тому всі грішники, вони просто попалися на цю рекламну кампанію диявола і вирішили жити таким життям. Тому не осуджую сьогодні вперше, я не осудив сьогоднішніх тих пастухів і хочу якби показати, що вони тих свиней вирощували не через те, що жили в землі молоком і медом текучій, ось, і ті свині не купалися в меді, ось, а через те, що була в них якась потреба, і через те, що гріх прийшов в їхнє життя. Не було Бога, не було носителя Бога, і відповідно вони почали грішно жити. Ще в тій країні було якихось два представника, не знаю чого, в них війшли стільки духів. Ось, і це все був великий, це була велика духовна проблема. Тому Ісус, як рятівник, Спаситель, приходить без запрошення. Що це може для нас означати? Що Господь так само приходить в твоє життя. Якщо щось в тебе в житті сталося таке, не за те, що ти винен, а через те, що ти спішив, ти десь порізався, Бог прийде в твоє життя і допоможе, дасть лікарів, дасть засоби для зцілення, дасть виправлення для фінансової ситуації і так далі. Тобто моя суть сьогоднішньої проповіді – показати Ісуса, який не в наглу, а просто приходить і робить те, що має робити тато для своїх дітей. Очищає їх, виганяє бісів, вирівнює, при тому, що ніхто, жодна особа його не запросила. Тільки через те, що диявол прийшов і наробив, як кажуть, діло в їхньому житті. Тому, коли диявол в нашому житті щось наробить, щось станеться, точно прийде Ісус. Нехай ця остання думка залишиться, я не буду більше нічого говорити, що коли щось в нашому житті пішло не так, не по нашій війні, то точно очікуйте прихід Ісуса з Його ідеями, з Його друзями, з Його способами вирішенням. Ісус точно вирішить цю проблему, яку започаткував диявол. Бо Ісус є нашим Спасителем, Він є нашим Відкупителем, Він є нашим, нашою надією, нашою опорою, нашим Спасителем, нашим прохолодою. Він є той, хто хоче зробити, щоб ми жили в землі молоком і медом текучою, навіть ще ліпше в небі, і щоб тільки не велися на рекламні кампанії диявола і не слухали його, а жили з Богом і тим були щасливі. Слава Ісусу Христу!